Ну і традиційно ми запрошували до нашої розмови максимально широке коло народних депутатів для того, щоб обговорити цю законодавчу ініціативу. В прес-службі «Слуг народу», фракції «Слуга народу» нам не надали представника, тому, на жаль, знову будемо без них. Але у нас є представники інших фракцій, тому, думаю, дискусія має вийти.
Але досить широка буде присутність, тому що три депутати: Ірина Фріз, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», Роман Костенко, народний депутат від фракції «Голос», і Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщина», погодилися. Вони вже зараз з нами на прямому зв'язку. І ми дуже вам дякуємо за це, за те, що ви готові обговорювати такий складний законопроект. Пані Ірино, давайте почнемо з вас. Що вам відомо, коли взагалі планують виносити на розгляд? Ви є членкинею Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Що вам з цим законопроектом? Що вас влаштовує, що не влаштовує, і які шанси, що вже, не знаю, на початку, в першій половині січня ви вже дійдете до того, щоб розглядати його?
Дуже коротко передісторія, це драфт, матриця, як завгодно можна назвати, понад 3 місяці зміни до закону про мобілізацію опрацьовувались в двох робочих групах Верховної Ради. Одна була створена при Комітеті нацбезпеки, друга була на рівні міжфракційних лідерів створена. Я хочу наголосити, що той один з остаточних, з останніх драфтів, який опрацьовувався, мав набагато більш якісну редакцію, ніж те, що вніс Кабмін. Кабмін вніс законопроект, який містить антиконституційні норми і який порушує законодавство чинне. Кабмін вніс за великим рахунком те, що зараз потрібно переробляти, але або, скажімо, переписувати і вичищати всі ті норми, які обмежують права, які створюють в тому числі і корупційні ризики. З моєї точки зору, таке довге опрацювання питання мобілізації виглядає як саботування її здійснення та заговорювання такої важливої для нашої держави компоненти, як створення мобілізаційних резервів, адже саме завдяки людському капіталу ми можемо перемогти в цій війні. Нам потрібні фінанси.
Пані Ірино, давайте слово дамо і вашим колегам. Ще повернемося з пане Романе. Ви погоджуєтеся з пані Іриною? Дійсно, все так погано в тому варіанті, який зараз отримали ви?
Дивіться, ми багато норм там дуже дискутивних в цьому законопроекті, їх дійсно, погоджую, потрібно обговорювати. І саме головне, їх потрібно пояснювати, ці норми суспільству. І ви правильно сказали, що бачите як, що те, що в нас зараз відбувається, це як наче боротьба за рейтинги. Тобто, ну, «Слуги народу» не коментують. По факту влада подала цей законопроект, Кабінет міністрів від Міністерства оборони, і Міністерство оборони, ні влада, ніхто на це не комунікує, намагаючись це переложити на когось іншого. І для того, щоб не втратити рейтинги правильно, або ще, тому що це дуже важливе питання, за яке дійсно потрібно брати на себе відповідальність.
Так, трохи, трохи.
І як мінімум вийти пояснити, що мається.
Угу.
Тому це дуже складне питання, ще раз кажу, яке потрібно обговорювати. І норми потрібно пояснювати. Норми не можуть бути просто, тому що їх багато, які є незрозумілі, і ті норми, які дійсно вже погодились там і різні експерти, в тому числі, що вони є антиконституційні. І ці норми потрібно пояснити, можливо, як вони взагалі будуть застосовуватись в нашій державі.
От зараз давайте у пана Олексія спросимо також, бо знаємо, що очільниця фракції Юлія Тимошенко вже заявила, що «Батьківщина» не буде підтримувати законопроект.
В такій редакції.
В такій редакції, так, що саме вас не влаштовує? От говорили про антиконституційні норми, може є якісь ще деталі? Будь ласка, пане Олексію.
Я, з вашого дозволу, декілька слів, бо ситуація вкрай складна, і коли читаєш інформацію з фронту, то давайте розуміти, що такий законопроект, це законопроект про мобілізацію вкрай потрібний для держави, для Збройних сил держави. І погодьтеся, жодна версія не може бути популярною, і це його не очікує там легка доля, будь-який варіант законопроекту. Тому зараз списи ламати там і дилетантською критикою займатися, в мене особисто ніякого бажання немає. Тепер формально. Я з Романом погоджуюсь, що цей законопроект спочатку в групах там обговорювався 3 місяці, щось говорили, говорили. Але насправді я переконаний, що такі законопроекти мають заходити або від уряду, або від Верховного Головнокомандувача Президента України. Бо він так само має всі повноваження як суб'єкт законодавчої ініціативи. І це той випадок, коли на себе треба брати відповідальність. Ладно, зайшли ці два законопроекти, вони їх чекає, нелегка доля, будемо обговорювати там. У нас немає на сьогодні точної фахової позиції фракції по кожному питанню. Наша лідер, пані Тимошенко, дійсно дуже швидко проаналізувала, такі, ті, що на поверхні лежать, я можу повторити, 25 років, безумовно, жорстка норма, мабуть, ми будемо проти, інваліди третьої групи, інші речі, які там закладені.
Угу. Угу. Так.
І тому я не хочу зараз дійсно, розумієте, своєю риторикою підривати взагалі долю законопроекту, без якого
Угу.
От так.
Я вважаю, ну, загроза буде і державі, і нам усім. Тому ми мусимо
От про долю законопроєкту. Угу.
максимально відповідально всі депутати всіх фракцій віднестися до цього законопроекту, а не піарити.
От, і, до речі, і про долю законопроєкту, і про відповідальність. Пані Ірино, ви, зокрема, сказали, що треба переробляти. За що ви готові брати, ну, за законопроєкт, в якій формі ви готові будете брати відповідальність, навіть якщо там будуть якісь непопулярні рішення, і голосувати? Що це має бути, який це має бути законопроєкт? І тут питання, коли? Чи не потоне цей законопроєкт в такій кількості правок, що ми будемо його чекати безкінечно довго? Пані Ірино.
Була вже історія в Верховній Раді, коли тисячі поправок просто приймалися для того, щоб просто відтягнути процес. От як цього механізму негативного можна запобігти, щоб цього не відбувалося?
Пані Ірино.
Дякую дуже. Ну, перш за все, я хочу наголосити, що ми готові підтримувати популярний, непопулярний, називайте їх як завгодно. Потрібно думати не про рейтинги, а про захист держави і обороноздатність. Ми готові підтримувати законопроект, який не буде суперечити Конституції і не буде мати корупційних ризиків. Для цього над тим, що вніс Кабмін, потрібно працювати. Як запобігти правкам, як ви говорите? Ніяк. Потрібно просто зібрати Верховну Раду, яка має відпрацювати по всіх правках і підготувати закон до другого читання. Це друге. І третє, в парламенті є монобільшість. Закон вніс уряд, який представляє владу. За бажання влада може за рахунок монобільшості і тих, хто їм підголосовує постійно в парламенті, дуже швидко в оптимальні терміни і строки ухвалити цей законопроект як в першому, так і в другому читанні, якщо влада не зацікавлена саботувати питання мобілізації.
Але тут питання, чи повинна влада монобільшістю голосувати законопроєкт, не чуючи голос опозиції. От, пане Романе.
Ну, я вам кажу як представник опозиції, що, звичайно, опозиція відіграє велику роль у всьому законодавчому процесі. Але ще раз кажу, що зараз питання, яке винесено, от законопроект, він буде досить серйозно обговорюватися. І ми, як опозиція, також будемо долучені до цього законопроекту. І перше, що буде, це буде робота в комітеті. І я думаю, що там до 10 січня він буде винесений безпосередньо на комітет. І я думаю, це буде вже серйозні обговорення, після яких вже будемо мати якісь, скажімо, попереднє розуміння щодо його подальшої долі і подальшої долі тих норм, які там закладені.
Пане Олексію, до вас теж питання є. От ви самі сказали, що ви не хочете зараз робити якісь заяви, щоб не підривати обороноздатність нашої країни. І дійсно це така чутлива тема, але все ж таки люди вимагають якоїсь конкретики, тому що саме багато протиречивих заяв зараз, на мою думку особисту, якраз і створюють от цю, ну не знаю, не скажу паніку, але, напевно, якусь тривожність. Як вважаєте, чи можна цей процес зараз навпаки не те, щоб спростити, а зробити більш прозорим і більш зрозумілим для суспільства? І що для цього треба робити? Можливо, ваші поради і вашим колегам з монобільшості, і представникам уряду. От що вони мають зробити для того, щоб це стало більш природньо і гармонійно?
Дивіться, тут треба, мабуть, нам, я з колегами погоджуюся, але треба говорити не тільки і не стільки про норми цього законопроекту, бо тут буде перше питання. Як вони будуть працювати і чи будуть вони працювати? Бо в мене великі сумніви. Я там подивився там десятки цих норм, те, що хочуть зробити. В мене таке враження, що їх не дуже професійні люди писали, розумієте? Там по кожній можна дискутувати. Але, безумовно, запорукою проходження цього надважливого, життєво важливого законопроекту є на сьогодні довіра всього суспільства до влади і відчуття, що це не боротьба за рейтинги і намагання спихнути один на одного відповідальність, а це боротьба за життя країни. А те, що дійсно ми вже бачимо, що у «Слуг народу» пішла вказівка не коментувати цей законопроект, мене дуже насторожує. Я з пані Іриною абсолютно погоджуюсь. Є уряд, є монокоаліція, і монокоаліція має відповідати за свій уряд. Якщо уряд не здатний розробити адекватний, професійний, відповідальний законопроект, то одразу стає питання про його відповідальність і адекватність, розумієте? І в нас багато в усіх, і в «Свободі», і в «Голосу», вибачте, і в ЄСу, фахові претензії до професійності цього уряду. І ми неодноразово про це говоримо. Тому цей законопроект не тільки про норми буде, він потягне за собою і інші принципові моменти. А що взагалі відбувається? А яка доктрина нашої війни? А чи є гроші на те, що утримувати ці додаткові, умовно, якусь кількість збройних сил? Це ключові питання, розумієте? І якщо це все не розглянути...
Так, більш того, ми якраз ще раз просто хочу повторити, щоб наші глядачі, які щойно долучилися, зрозуміли, що ми якраз запрошували на цей ефір долучитися до цієї розмови представників фракції «Слуга народу», але прес-служба не надала нам депутата і, до речі, далі запрошуємо і готові їх покликати.
Але ми готові в будь-який момент долучити до дискусії, тому що це питання, яке потребує, як на мене, дискусії.
Але продовження того, що сказав пан Олексій Кучеренко, я от хочу запитати у Ірини Фріз, ну, можливо, ви все ж таки в парламенті спілкуєтеся або навіть за межами Верховної Ради.
Як представники «Слуги народу» пояснюють те, що вони не хочуть комунікувати саме цей важливий законопроект? І чи є шанси, на вашу думку, пані Ірино, що все ж таки спільно буде знайдене рішення, в тому числі за участю опозиційних фракцій?
Я думаю, що питання інформаційної політики щодо мобілізації, воно є абсолютно проваленим, тому що поодинокі, знаєте, обговорювання в соцмережах деяких норм з так званої попередньої матриці законопроекту так само збурювали суспільство, адже не мали чіткої аргументації. Більше того, коли туди включались якісь опитування, то воно лише використовувалось ворогом, да? Тобто воно використовувалось ворогом для того, щоб підсвітити неготовність українців боронити державу. Це дуже чітко лягає в ІПСО Російської Федерації. Тому потрібно в першу чергу, з моєї точки зору, змінювати інформаційну комунікацію щодо питання мобілізації.
Угу. От, пані Ірино,
Питання мобілізації є каменем для майбутнього нашої держави. Ми маємо всі нести відповідальність для того, щоб Україна була.
от якраз моє питання, пані Ірино, наступне, щодо якраз інформаційної політики, але вже тоді до Романа Костенка буде воно. Чи ось ці обговорення, які щодо навіть законопроєкт, який ще навіть не вийшов на комітет фактично, оці, ми сьогодні читали цілий вагон там критики від різних і депутатів, і посадовців. Чи вся ця історія, точніше, яким чином ця історія може вплинути на бажання і без того, мабуть, в якомусь певному плані немотивованих українців щодо служби війську? Як це вплине на процес мобілізації зараз, коли законопроєкту ще немає, а люди війську потрібні, про що сказав пан Залужний?
Я з вами цілком згоден, і моя позиція, щоб, ну, мабуть, ми вже це, скажімо, цей час втратили, але такі всі законопроекти, вони в першу чергу, з моєї точки зору, мають бути основані на мотиваційній складовій, а не на складовій там обмежень і примусу. Тому оце було важливо, чим ми могли залучати людей. Чи це є проблемою? Ну, дивіться, люди ж не дурні, і люди розуміють, що те, що сталося, що це там непопулярний законопроект, який зараз намагаються повісити на депутатів і на військових. І ми бачимо, що головнокомандувач вийшов, його прокоментував і чітко сказав: оце наше, ми за це відповідаємо, за це відповідає уряд. Але ніхто з уряду, ні міністр оборони, ні президент, як верховний головнокомандувач, поки що не прокоментували. Тому ми в першу чергу, да, ми будемо працювати, ми будемо робити все для того, щоб країна Скажімо, жила, мала можливість себе захищати, але при цьому і захищати людей, яких все це стосується. Ми маємо робити все не просто одним, знаєте, таким махом, давайте всі вперед туди, бо хтось боїться брати на себе відповідальність. Ні, ми будемо робити все правильно, будемо працювати на комітеті, які норми антиконституційні, будемо над ними працювати і по можливості інформувати людей і вести інформаційну політику. Якщо уряд не хоче, ну а кому залишається? Будемо ми це робити.
Пане Олексію, як ви вважаєте, ну ваш прогноз насправді, як далі буде розвиватися історія з цим законопроектом в найближчі тижні, до 10 січня хоча б, от маємо таку орієнтовну дату, коли має це нібито виноситися. Ваші прогнози?
Ну, ви знаєте, це безумовно буде дуже вкрай непростий законопроект, я ще раз повторюю, і з одного боку його треба негайно в стислі терміни приймати, з іншого боку, ну, там абсолютно дуже суперечливі норми, і це буде потребувати дуже суттєвого доопрацювання. За моїм власним досвідом, тут ключовими моментами в супроводі будь-якого законопроекту, ну, протягування його через зал, вибачте за такий жаргон, тут ключові моменти не тільки його смислові навантаження, і я однозначно Романа підтримую, ну точно він не може суперечити Конституції, бо тоді, ну ви розумієте, в цій ситуації це нонсенс. Але тобто він має бути юридично, організаційно відпрацьований, максимально професійно, але з іншого боку, його спікерами мають стати ті особи як в залі, так і в Збройних силах, так і в уряді, в країні, які мають довіру суспільну і повагу. Коли починає ситуація бути, коли, вибачте, прізвище не хочу називати, якась дівчина-депутат, м'яко кажучи, з величезної кількості питань, да, починає ставати спікером таких законопроєктів головним, вибачте, гірше не можна зробити для його проходження. Далі не хочу цю тонку тему.
Пані Ірино, пані Олексію, дякую, почули. Пані Ірино, коли у нас, можливо, є шанси, що з'явиться консолідована версія цього законопроекту, яка була би погоджена, в тому числі з представниками опозиційних фракцій?
Я пропоную по одній хвилині для кожного, щоб підбити вже підсумок.
Навіть закон, так.
Так, коли буде саме вже, мабуть, закон?
Про закон мова, так.
Дивіться, представники опозиції, в даному випадку я говорю про Євросолідарність, хоча я впевнена, що і «Голос», і «Батьківщина» не зацікавлені в затягуванні, ми зацікавлені в ухваленні якісного документу. Тому влада в даному випадку, представники монобільшості, мають зорганізувати процес в такий спосіб, що цей законопроект був розглянутий в парламенті в стислі терміни. Це є абсолютно можливим, якщо не лякати політичної відповідальності.
Це які? Це скільки? Місяць, тиждень, 2 місяці? Ну, приблизно. Я розумію, що це дуже... Ну, от на вашу думку, який би був оптимальний варіант?
Оптимально, якщо 10-го він буде винесений в зал для розгляду в першому читанні і будуть скорочені сроки подання правок, то це можна зробити протягом місяця.
Ага.
Якщо зволікати і саботувати процес, то це може розтягнутися на місяці.
Угу. Так. Пане Романе, ваша думка?
Ну, в принципі, регламентні норми пані Ірина всі пояснила, і вони далі будуть відрізнятися тільки питанням того, якщо ми дійсно будемо давати пропозиції, вони будуть слушні, вони будуть потрібні нашим воїнам і нашому суспільству, і ми будемо на них настоювати, звичайно, це може там бути трохи довше. Але, звичайно, норми такі місяць-півтора, і він може бути, якщо дадуть його нормально доопрацювати і прибрати все, що там не відповідає Конституції, можна це зробити швидко. Звичайно, хто щось буде зацікавлений його не прийняти, це інше.
Угу.
А якщо потім хтось буде зацікавлений в тому, щоб його ще й не підписати і сказати, дивіться, вон там погані, я таке не підпишу. Це, як це буває з іншими законопроектами, в тому числі, ну, такі методи теж можуть бути використані.
Так. Угу.
Тому ми подивимося.
Ну і, пане Олексію, не можу вас не запитати, тому що ми почули і про місяць, і про півтори місяці. І якраз ваша фракція, згідно заяви лідерки Тимошенко, ви не хочете підтримувати саме наявний законопроект.
В цій редакції.
І от як вважаєте, скільки часу потрібно, щоб доробити його, ну не те, щоб до ідеалу, а хоча б до робочої моделі, про яку говорять ваші колеги?
Так.
Коли він буде, на вашу думку?
А можна я от не узагальнюючи на конкретному прикладі, да?
Так. Так.
Всі все розуміють. Депутати багато знаходяться під впливом урядових і правоохоронних структур. Наша лідер Юлія Тимошенко заявила, що вона вважає, що перед тим, як там хлопців брати 25-річних мобілізувати, то, мабуть, треба ставити питання про мобілізацію 50% працівників правоохоронних структур, яких в нас наплодилися стільки, що вже і грошей стільки, і людей стільки, і це готові люди, розумієте?
Угу. Так. Пане Олексію, ну це зрозуміло.
Це я до чого веду?
Ви вже сказали цю думку. А от все-таки ваш прогноз, скільки часу піде пройде до того моменту, коли буде закон?
Я намагаюся, я ж не гадалка і не глоба. Я розумію нашу спільну відповідальність, в тому числі і з опозиційними фракціями.
Так.
Я розумію, що це буде шанс об'єднатися дійсно навколо те, що ми хотіли навколо уряду народної довіри умовної. Це другий шанс буде об'єднатися, але ми хочемо, щоб наші аргументи почули. І ми хочемо, щоб цей законопроект ми разом спільно несли за нього відповідальність.
От якраз для цього ми зараз цю розмову і влаштували. Я дуже дякую всім народним депутатам від трьох фракцій.
Я вам дякую, дійсно, ми
Це Ірина Фріз, народна депутатка від «Європейської солідарності», Роман Костенко від фракції «Голос» і Олексій Кучеренко від фракції «Батьківщина».
Ну і додам, що ми запрошуємо представників «Слуг народу». Ми поважаємо позицію всіх народних депутатів коментувати чи не коментувати цей законопроєкт, але і неодноразово в сьогоднішній дискусії були згадані представники монобільшості, тому ми запрошуємо до нашої розмови. Нагадаю, що сьогодні ми теж запрошували, але нам прес-служба фракції не надала представника.
Ну і менше ніж за мить ми повернемося до інших тем.